Доброго дня, любі малята! З приходом осінніх деньків все навколо змінилося. Дерева та чагарники поступово переодягаються в нові наряди – жовті, помаранчеві, багряні. Від такого різноманіття барв склалося враження, ніби ми потрапили на казковий бал. Могутні сосни нагадують вартових. Тонкі берізки в жовтих сукнях схожі на вродливих струнких принцес. Дуб у коричневому фраку нагадує короля. А осіннє листя, що, що час від часу падало з дерев, це різнокольорове конфеті. А ви знаєте, про що розмовляють осінні листочки? Сідайте зручніше та слухайте казку «Осінь без смутку». Літо збігло швидко і непомітно, але листочки, що росли на деревах, це помітили тільки тоді, коли почали втрачати свій зелений колір. Куди і чому він зникав, не знали. Поки художниця осінь розфарбовувала їх у інші кольори, вони з сумом дивилися в небо, зітхали, тихо перемовлялися поміж собою, згадуючи, як їм усім було добре рости і шелестіти на гілках дерев, загравати з вітерцем. Однак тепер усього цього не буде, думали листочки, та й без свого зеленого кольору станемо нікому не потрібними, навіть люди на нас не дивитимуться. Одного разу, прокинувшись від поцілунків сонячних зайчиків, деякі листочки помітили на собі нові кольори – багряний, жовтий, червоний, вишневий, рожевий. Дякуючи їм, вони стали ще привабливішими, яскравішими. Та недовго виявилась їхня радість, як з холодними днями, туманами, з відсутністю сонечка, яке часто ховали за собою сірі хмари, із яких часто йшов дощ, листячко почало ще важче зітхати, опадати, сумувати ще більше, що більше вони не зможуть радувати людей своєю новою красою. Бо хто з них, ідучи по них, дивитиметься собі під ноги?
Якось, лежачи на землі, листочки помітили діток, які обережно йшли і з кожним своїм кроком, нахиляючись, підіймали листочки та складали їх в осінній букет. Лише до деяких листочків простягалися рученята малят, зате посмішка не залишала байдужими жодне листячко. І від того, якою вона була щирою та без краплини смутку, світ щирішав, ще добрішав, а барви художниці осені ставали ще золотішими. Ну що ж, любі малята, частіше милуйтеся осінніми листочками, пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!